Які б не були дороги в Первомайському, в цьому році зареєстровано близько 500 одиниць нового транспорту. Близько 100 машин ввезені з-за кордону. З цього року реєструвати свої авто стане набагато легше.
С 1 января 2013 года все МРЭО Украины работают в системе так называемого единого окна. Что это значит? Это значит, что в любом МРЭО на территории Украины гражданин Украины может как снять автомобиль, так и поставить его на учет, независимо от места своей регистрации и независимо от места предыдущей регистрации автомобиля.
Тобто, незалежно від того, де стояв на обліку куплений вами автомобіль, зареєструвати його можна у будь-якому місцевому МРЕО.
И с другой стороны, если гражданин Украины, который прописан в Киеве, а, допустим, проживает в Харькове и купил там же автомобиль, он может зарегистрировать его в Харькове, получить свидетельство о регистрации и номерные знаки того региона, где он прописан.
Є й інші зміни. Якщо машина, яку ви купили, вже була у користуванні, пенсійний збір на обов'язкове пенсійне страхування платити не треба. А ось при реєстрації нового автомобіля гроші до пенсійного фонду сплатити необхідно від 3 до 5% в залежності від вартості машини.